Доброго дня, шановні підписники та ті, хто на моєму каналі вперше. Не забудьте підписатися, поставити лайк та, якщо їм буде можливість, стати спонсором каналу. Дякую. І так, поїхали. Новини за останні м, тижні, тиждень, які у нас відбувалися. Ем, не скажу, що все погано, ні, ні в якому разі. Досить непогано. Починаємо з першої новини. Це те, що податкова звільнила всіх ФОПів, підписала закон, які перебувають на службі, від сплати усіх податків, усіх груп. Мало хто вірить про третю групу, мало хто вірить про самозайнятих осіб, але є, як написано. Побачимо, як це буде в реальності, тому що ми не можемо зараз сказати про якусь практику. Я маю на увазі я і, наприклад, мої колеги, я думаю, що ще ніхто цього на практиці не відчув. Але закон підписано, тому у кого мобілізовані є, попросіть документи з їх, не знаю, служб, там, де вони оформлені. Попросіть будь-який документ, який підтверджує, що ФОП знаходиться саме там, на службі, і можете спокійно писати листа, щоб згідно чинного законодавства України не, не нараховувались податки, особливо перша, друга групи. І якщо у ФОПів третьої борги, можете написати листа, щоб списали ці борги. Чому ні? Можна спробувати. Якщо людина перебувала на службі до того, як прийняли цей закон, і вона зараз перебуває, борг далі росте, попросіть його, щоб його списали. Я думаю, що можна ризикнути. Зверніть увагу, поставила вам відмітку, податки, які не сплачуються, не сплачуватимуться. Податок на доходи фізосіб – це загальна система, єдиний податок, військовий збір і Є С В, якщо ФОП не має найманих працівників. Дуже багато шуму наводить саме цей прикол, бо всі а, думали і якби ніколи не звертали на це уваги, що якщо ФОП десь працює паралельно і служить або служить, то типу навіть при тому, при тій умові, що він має найманих працівників, він може за себе не платити Є С В. Не сталося, як гадалося. Є там частина четверта, здається, статті четвертої закону України про Є С В. Ознайомтеся. Ну, коротше, якщо ФОП має найманих працівників, мусить за себе платити Є С В. Йдемо далі.
Є така платформа, вона зараз набуває популізму, називається «Розмова». На ній реєструються психологи. До речі, хто психолог і хоче там формувати свою якусь практику, набувати досвіду, ви можете абсолютно спокійно зареєструватися на цьому сайті. Я не знаю, які там умови, які вони знімають комісії, бо там по-любому є таке, що хтось на чомусь заробляє, безкоштовно цього всього немає. І ті, хто потребують психолога, можуть зайти на цю... Я, я намагалася, до речі, пройти просто для свого досвіду. Ви можете зареєструватися на цьому стартапі, ой, стартапі, <laughs> господи, на цьому сайті Розмова ю ей, а, і підібрати собі там спеціаліста, назначити час, вартість там одразу пишеться, і їх дипломи вказуються, освіта, досвід, роки, практика. Коротше, там можна собі підібрати і по вартості, і по часу, і по е, досвіду спеціаліста, з яким можна поспілкуватись на ту чи іншу інформа-, ну, на ту чи іншу тему, в якій ви потребуєте е, допомоги. Е, психолог – це не соромно. Психолог – це допомога, але платна. Тому ФОПи, які психологи, будь ласка, ось вам платформа створена, щоб заробляти кошти. А ті люди, які потребують, ось вам платформа, де ви можете витратити ваші кошти. Значить, захисти себе онлайн, дотримуйся правил кібербезпеки. Ем, дуже багато активу-, активувалося шахраїв. Ем, пересилання ку ар кодів. Люди сканують і не знають, куди цей ку ар код вас переносить. Вказування автоматичного заповнення полей своїми даними карток. Заповнюєте і також не знаєте, де вони можуть зафіксуватися, залишитися або куди підуть ваші кошти. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, особливо літніх людей, які в тому не розбираються, щоб мінімізувати ці шахрайські всякі. Взагалі, бляха, як ці люди живуть, я не знаю. Боже, забирати зараз така скрута у нашій, в нашій країні для простих людей. Це просто жесть, і ще з них, ну, коротше. І так, курс євро. Я би хотіла, щоб ми звернули на це увагу. Це на сьогоднішній день сорок дев'ять двадцять п'ять, і ми, і прогнозується до кінця літа бути п'ятдесят. Тому, хто завдається питанням, чи потрібно мені купувати євро, думаю, ви відповідь зрозуміли.
Значить, пішла, пішло полювання на дропів. Хто такі дропи? До речі, я спілкувалася з одним із них, з їх представником. Люди свято вірять, що вони ні в чому не винні і що їм розповіли абсолютно легальну схему, а вони ні в чому не винні, просто дозволили користуватися своїми картками і все. І типу, ну, це ж не він, це хтось. Так от вам дропи, шановні, дропи – це люди, які дозволяють використовувати свою банківську карту у різних схемах. Їх можна, звичайно, назвати злочинними. Шахрайство, кіберзлочини, наркотики і так далі. Мета злочинців – заплутати фінансові сліди. Ну, типу, ти даєш свою картку користуватися, при цьому ти там працюєш на хлібзаводі. Да? Хто на тебе подумає, що ти там продаєш якісь наркотики або запускаєш кошти від наркотиків. При цьому ти отримуєш там щомісячно якусь певну оплату за те, що користуються твоєю карткою, або певну комісію. Там. Дроп – це не жертва, а співучасник. Офіційна заява прокуратури. Їх затримують першими, тому що вони, ну, якби самі доступні. Це прості живі люди, які просто працюють, які захотіли додатково отримати якісь бонусні кошти для свого існування. Загрожує штраф, конфіскація і в'язниця. Ну, як, як розпізнати робота, як розпізнати вербування? Робота – лише переказ коштів, без вимог до освіти, спілкування лише онлайн, занадто вигідна пропозиція, просять фото картки, паспорту і так далі. Я розумію, що складні часи, і не всі люди можуть існувати в рамках норми, яка там була заведена і покладена нашими там державою, батьками і всім іншим. Але будьте, будь ласка, уважними і думайте про те, що вам загрожує. Думайте про майбутнє, не про теперішній час. Ви можете зараз, звичайно, отримати своїх сто доларів і піти купити те, що ви там мріяли, а потім сидіти з цим без того, що ви мріяли у в'язниці, якби не очень. І скільки показують, наскільки практика показує, всіх, кого допитують, все одно накладають адміністративні штрафи, все одно прив'язують як до групи злоч... Ну, коли ви, якщо ви прочитали Кримінальний кодекс, ви би знали, і, або хтось читає і знає, що кожна стаття, вона, стаття має підстатті, і вони ускладнюються. Тобто є один звинувачений, є група осіб, Є головуючий там в групі осіб і так далі. І от коли це група осіб, ваше навантаження на вас кримінальне йде в два рази більше. І, звичайно, ви зрозумієте, що у вас хтось взяв цю картку, да, і це вже група осіб. Тому ви завжди, коли йдете, вже не будете сам винуватий, де буде менше покарання, а ви вже можете бути в злочинній групі. Тому, будь ласка, думайте і майте це на увазі. Так, йдемо далі. Open Data Bot мене здивував. У них є новий функціонал. В Open Data Bot можна перевірити бізнес на предмет реєстрації на звільненій території, де ведуться бойові дії, на тимчасово окупованій території ТОТ. Бажаєте перевірити ФОП або компанію зараз? Тобто ви вводите свій ідентифікаційний код або код вашого партнера і перевіряєте, чи він зареєстрований на території ТОТ. Пам'ятаємо, да, що всі, хто зареєстрований до цих пір ФОПи на території, які вже вважаються окупованими, і до цих пір не перереєстрували свої ФОПи, їх взаємовідносини з іншими ФОПами або юридичними особами визнають недійсними на єдиному податку. Просто визнають недійсними. І тоді виникають зовсім інші питання. Ті ФОПи, які з ними співпрацювали, виступили автоматично податковими агентами і мусять сплатити П Д Ф О і військовий збір за людину, з якою співпрацювали з окупованої території, бо вона не може бути ФОПом на території України, вона може бути тут тільки як фізична особа. Ось така позиція податкової. Зверніть на це увагу, будь ласка, і перевірте ваших контрагентів, хто у вас там, ну, з територій, чи вони перереєструвалися на нову адресу. Калькулятор субсидій. У нам тут опублікували ось таку ку ар-код. Ви можете відсканувати, вводити місто, місто, площу житла, склад родини, дохід, вартість оренди, і система показує, скільки покриє держава, а скільки ваше буде співфінансування. Калькулятор субсидій. Прикол. Так. Чому закриваються українські ФОПи? Ви, ви розумієте, да, що зараз дуже багато людей просто закривають свої маленькі бізнеси, тому що не витримують тиску, не витримують атмосфери, яка навколо цього тиску, <laughs> не знаю, цієї масової атаки новин, постійно якісь новини, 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 звідти, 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 пан Гетьманцев у кожного вже на губах ФОПа, всі знають, що це таке.
Касові апарати, банки, блокування карток. Коротше, я уявляю, коли ФОП іде на роботу, рано встає, такий: господі, хоч би сьогодні прожити, заробити гроші, щоб ніхто не подзвонив тобі або щось не заблокував. Ну, тому ніхто не, не хоче жити в такому, в такій бізнес-атмосфері, багато хто закривається. І одна із, я бачу, найбільших причин – це статистика Open Data Bot, податки, шістдесят два відсотки ФОПів не хочуть платити податки в таких великих розмірах. Е, так, е, е, запрошую вас відвідати мій новий електронний магазин на інста-, в інстаграмі або замовляти по номеру телефону трав'яні чаї від Світлани Анатоліївни. Різні рецепти, е, тільки ви зроблені своїми власними руками, висушені, е, запаковані і розфасовані, чисті, екологічно, е, не знаю, <laughs> можу сто відсотків підтвердити, що нічим вони не були не, не побризгані, не покроплені, нічого, абсолютно вирощені у своєму соб-, у своєму, у своєму власному саду і зібрані у своєму власному саду. Тому, кому хочеться, будь ласка, замовляйте, скоро буде відкриття мого магазину. Інстаграм-сторінку, інстаграм-посилання залишу під відео. І так, тисячу українців замінили техпаспорти за тиждень. Нова плюшка від Дії. Ви можете зайти в Дію на смартфоні, натиснути пару там комбінацій на клавіші, і е, у вас буде можливість замінити свій техпаспорт. Техпаспорт замінюється там з певних причин. У мене була причина заміна адреси моєї прописки, і я її замінила. Такої можливості раніше не було, потрібно було приходити в чергу, стояти, заповнювати заявку і так далі. Зараз це дуже швидко все робиться і підтягується автоматично з порталу Дії вся ваша інформація. Мені навіть не довелося заповнювати там нову адресу або новий телефон. Все підтягнулося, я підписала своїм підписом через Дію і відправила. Заплатила тисячу з чимось гривень, тисячу сто, здається, плюс доставка на Укрпошту, і отримала буквально через дві неділі техпаспорт новий. Дуже задоволена, рекомендую. Не знаю, супер можливість, якщо чесно. Економить і час, і нерви. Прокурорами Голосіївської окружної прокуратури міста Києва повідомлено про підозру киянину, який за гроші використовував свої знайомства, допомагав здійснювати перереєстрацію транспортних засобів та проводити зміну номерних знаків в обхід електронної черги.
Якщо чесно, я не знаю, як ви відноситесь до цієї новини, але я задоволена. Я, як власниця автомобіля, автомобіля, якого там замінюю, або щось перереєстровую, або щось роблю з ним, я користуюся абсолютно як проста людина електронними чергами, стою, кручу. Раніше приходили ще записувалися в списки і так далі. Типу, всі ж намагаються пройти діджиталізацію, да, зробити в країні, і прийти всі до абсолютно спокійного електронного режиму, номерок, пішов, ну як цивільні люди жити. Ні, завжди знайдеться оце, яке типа рішає все. З цим розумним лицем. <laughs> Не хочу матюкатись, вибачте. І, значить, і воно все пішло там вась, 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 вась. Нарешті, хоча б одного для прикладу, покажуть усім, що може бути, коли вже не доїдає. Я розумію, що ви можете подумати, що він не поділився, там щось не віддав. Я все розумію. Але я і проти такого бізнесу, виду бізнесу, чесно. Ми все-таки цивілізовані люди, і ми маємо йти вперед, а не деградувати. І мені би хотілося поменше таких рішал. Поки будуть рішали, доти буде корупція. Це просто істина. Пакунок школяра скоро в дії. У нас новинка, знову від держави. Пакунок школяра батьки першокласників отримуватимуть п'ять тисяч гривень через Дію. Ну що, я можу тільки сказати вітаю, тому що це все-таки якийсь такий маленький бонус, і він, ну, не набагато, але на трішечки спростить збирання вашої малечі першого, до першого класу. Повідомлено про підозри в ухиленні від сплати понад триста сорок чотири мільйони гривень податків екс-президенту та бухгалтеру відомої авіакомпанії. Показала вам цю новину тільки для того, щоб ви звернули увагу, що бухгалтера, які працюють в компаніях, офіційно оформлені, одночасно несуть е, кримінальну відповідальність разом з директором і засновниками компанії. І навіть у ФОПів, ви, якщо ви оформлені як бухгалтер, ви будете нести таку саму кримінальну відповідальність, як ваш керівник. Не таку, можливо, трошки іншу, можливо, я неправильно виразилась, але, скажімо так, кримінальну відповідальність оба, обоє будуть нести. Тому що один керує, другий просто це регламентує в державних органах. І один без одного існувати не може. Тобто бухгалтер не може самостійно взяти на себе Там, типа, сьогодні задекларую ось так, або там це все робиться разом, керівник керує, бухгалтер виконує. Ось. Тому, будь ласка, майте на увазі. І не забувайте, будь ласка, що якщо ви на аутсорсингу обслуговуєтесь, аутсорсери являються е, Держфінмоніторингу, представники Держфінмоніторингу. Тобто, якщо ви бачите якусь підозрілу операцію, ви зобов'язані зайти на Держфінмоніторинг, Держфінстат України, здається, називається, не пам'ятаю, як це сайт. Держфінмоніторинг України. Напишіть так, зайдете на сайт, там можна зареєструватися через електронні ключі як суб'єкт Держфінмоніторингу і подати повідомлення про те, що ви бачите підозрілу операцію. Тим самим ви себе захистите при можливій кримінальній якійсь операції, при можливих якихось наслідках кримінальних, де у вас буде повідомлення, що ви про це повідомляли державні органи і що ви хотіли себе захистити вчасно. От і все. І тоді ви хоч більш-менш можете собі спростити життя. Монобанк зробив таку фішку, як, як зробив? Ця фішка існувала і вона зараз існує, як, скажімо так, за, зафіксувати родинні зв'язки. Мені вона сподобалась тим, що ви, коли перекидуєте кошти сестрі, мамі, татові, своїм родичам, своєму чоловіку, дитині, тепер ви знаєте, що все моніторинг вже Держфінмоніторинг і може заблокувати рахунки. Щоб цього не сталося, і банк, Монобанк, в частності, міг розуміти, що ви перекидуєте своїм родичам, там можна зв'язати себе за допомогою документа, який підтверджує, що це ваша дружина, син, дочка, батько, баб, бабуля там, чи ще хтось, підтягнути їх в систему Монобанку і е, тим самим забезпечити і собі, і вашому родичу комфорт і безпеку. Ніхто не буде нічого блокувати, тому що ми всі знаємо, що переказ своїм родичам дозволений і може не оподатковуватися. Візьміть це на замітку, я це вже зробила. Пе Ф У, Контакт-центр Пенсійного фонду України, інформує про надання консультації. Будь ласка, зверніть увагу. Вон, блін. Пе Ф У, ось контакти. Контакт-центр. Багато хто запитує, часто хто запитує, які, по якому номеру можна звернутися. Ось, будь ласка, номери Пенсійного фонду України, де ви можете зателефонувати і вас проконсультують.
Так, один відсоток від Монобанку для тих, хто оформив заробітний проект. Монобанк анонсував цю, значить, акцію, тепер це все вже дійсно працює, і багато хто перейшов в Монобанк на обслуговування своїх найманих працівників, щоб вони там оформлювали картку, а ви спокійно їм переводили заробітну плату. І ще й отримували за це кешбек один відсоток. Також зверніть на це увагу, непогано. Згадується дуже часто зараз у новинах, що протягом дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять восьмого років впроваджуватимуться заходи щодо реформування податкової політики, здійснення ай ті-консолідації інформаційних ресурсів на рівні Мінфіну та забезпечення адміністрування цих належним адміністратором, розширення підстав для позасудового доступу податкових органів до інформації про обсяги коштів, що надходять на банківські рахунки платників податків. Банківська таємниця. Її скоро не буде. Зверніть на це увагу і налагодьте алгоритм надходження вам коштів на рахунки. Він має бути зрозумілим і всі кошти мають бути оподатковані. Все, дякую велике за увагу. Не забудьте підписатись і, будь ласка, коментуйте. Залишайте коментарі, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не погоджуєтесь. Можливо, вас щось тут здивувало, можливо, ви щось вперше почули. Я буду рада бачити ваш фідбек для мене. Все. Дякую і гарного вам настрою!